Валентина Івасик. Рідна хатина. Часто згадуються ті часи, серед яких минуло моє дитинство і юність. До п'ятнадцяти років я жила з мамою і сестрою в невеликій хатині на дві кімнати. Будинок був на два господарі, по півхати на кожного. До цієї пори я пам'ятаю ту кімнату, де все поміщалося з меблів – шафа, буфет, телевізор «Весна триста шість» на етажерці, дзеркало трюмо, а в центрі під стіною стояв диван зі спинкою на дерев'яних ніжках. В іншій кімнаті була тумбочка, яка служила і за стіл, і за шкафчики для посуду. На підлозі були постелені гарні смугасті доріжки. Навесні кожного ранку я бігала до клумби перед вікном подивитись, чи не розпустилися ще тюльпани і нарциси. Із сусідами нас розділяли маленькі невисокі штахети, жили ми дружно. Коли мали привезти нам газ, мама спокійно залишала біля дверей порожній балон, а під ним газову книжку і три карбованці. У кінці вулиці тоді працював винзавод. Там виготовляли і розливали в скляні пляшки лимонад. На всю вулицю був аромат вишень і яблук. Правда, у сильну спеку смерділо справжньою брагою. А яке смачне морозиво за п'ятнадцять копійок продавали в кіосках, де завжди була черга. На цій вулиці була дорога бруківка. Після дощу по краях дороги стояли калюжі, оскільки тротуарів не було. Моя мама, коли прала, більш славну гарненьку білизну вішала на першій мотузці з вулиці. Ось одного разу вона дістала з шафи нову чисто білу білизну, намочила і вивісила ті простирадла на першій мотузці, щоб похизуватись перед сусідами. Залишила їх на ніч на дворі, а вранці, коли на них глянула, схопилась за голову. Пізно ввечері пройшов дощ. Звісно, перед ворітьми стояло болото й калюжі. Якась машина пролетіла на повній швидкості і задрипала всю ту білосніжну білизну брудною водою. Ми сміялися до упаду, а мама ледь не плакала. Уже немає моєї мами. Усі люди, які жили в ті часи на цій вулиці, давно повмирали. Я поміняла два місця проживання, нещодавно виїхала з міста, де я народилася і прожила майже все своє життя. Та до цієї пори згадую ті дві кімнати, де було трохи тіснувато, але всі поміщалися. На вікнах не було шикарних тюлів і штор, були повішені прості тюлі і білі ситцеві фіранки. У кімнатах стіни були побілені звичайною, трохи голубуватою глиною.
Ми вдихали аромат і свіжість тієї пахучої глини, коли мама щоліта білила стіни. Давно минули ті часи, та зараз, навіть коли в будинку зроблений славний ремонт, не хочеться іноді тулитись в ледь теплі батареї, від яких немає тепла. А холодно в будинку тому, що на дрова треба великі гроші, а за вугілля і мови немає. Тепла грубка на дві кімнати – це зовсім інше. І часи зараз, звісно, теж інші.